Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У понеділок, 10 квітня, з російського полону вдалося повернути військового Валерію Суботіну з позивним «Нава». Жінка в оточеному Маріуполі під звуки вибухів вийшла заміж за коханого прикордонника Андрія з позивним «Борода». Проте сімейне щастя подружжя довго не тривало. За 3 дні після одруження коханий Нави загинув. Про це свідчать кадри повернення з полону захисників та захисниць України. Валерія Суботіна Карпеленко, військовослужбовиця на позивний «Нава», поетеса та журналістка, колишня викладачка Маріупольського державного університету, кандидатка наук і соціальних комунікацій. У травні 2022 року боєць Азову Дмитро Козацький опублікував відео з Валерією. В тоді ще оточеному Маріуполі військова з позивним «Нава» розповіла свою історію кохання, яке втратила через Росію. Валерія та Андрій до війни зустрічалися майже 3 роки. Проте одружитись вони вирішили, коли росіяни вже обстрілювали та оточили Маріуполь. Коли прийшло 24 лютого, мене мобілізували до полку Азов. І так вийшло, що і він, і я опинилися в оточенні. Але ми були всі разом з побратимами на Азовсталі, розповідає Нава. Пара одружилась 5 травня 2022 року, а вже 7 травня Андрій загинув. Ти 3 дні був моїм законним чоловіком, і цілу вічність ти моє кохання. Мій рідний, мій турботливий, мій мужній, ти був і є найкращий. Ми встигли одружитися, встигли бути щасливими, не встигли набутися разом. Я кохатиму тебе вічно, мій герой, написала тоді жінка. Я пообіцяла вибратися, він мені що виживе, принаймні його душа вибралася з цього пекельного місця. А я все ще тут, казала Валерія зі сльозами на очах. Нава тоді говорила, що пообіцяла чоловікові вибратися, щоб зробити все, що вони хотіли зробити разом. До слова, як повідомила радниця з комунікацій керівника Офісу президента Дар'я Зарівна, до України повернули 100 наших воїнів. Нещодавно в інтерв'ю «Голосу Америки» я говорила, що нам вдалося звільнити з полону 1993 людини, і ці цифри можуть збільшитися. Я рада, що так і сталося. Станом на зараз ми повернули вже 2093 людини. Наша ситуація з обмінами є справді унікальною для всього світу, бо таких масових процесів до завершення війни зазвичай в історії конфліктів не було. Ми знаходимо механізми, завдяки яким вдається підтримувати більш-менш регулярні обміни і повертати справді багато людей. Це дуже великий досвід для всієї команди, написала вона. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.